Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Організатори спартакіади відзначили педагогів у номінаціях «Кращий волейболіст», «Легкоатлет», «Тенісист», «Шахіст», «Шашкіст», «Баскетболіст», «Футболіст» і «Турист року». В цих номінаціях визначали як чоловіків, так і жінок. Відзначено було також кращі команди року. Перше місце тут посів педагогічний колектив Селянщинського спортивного ліцею.
Ми здобули перемогу в важкій такій напруженій боротьбі, адже нам протистояли сильні спортивні навчальні заклади, великі спортивні навчальні заклади. Це Черняхівська гімназія, де більше ста десяти вчителів працює, це Видиборський ліцей інформаційних технологій, Труковицький природничо-екологічний ліцей. Але молодість, завзяття, постійне заняття спортом дали можливість нашому навчальному закладу перед перемогти. Адже ми кожен день займаємося разом зі своїми учнями. Як перемагають наші діти, так стараємося перемогти, не підвести наших дітей і наші вчителі.
Лауреатами року стали команди Видиборського ліцею сучасних технологій та Черняхівської гімназії. З-поміж навчальних закладів першого-другого ступенів перемогла команда Некрашівської школи своїм невеличким, але дружнім і спортивним колективом. Директор цієї школи Алла Кравчук була відзначена також як краща легкоатлетка року.
Наш педагогічний колектив невеликий, але дружній. Ми е, приймаємо участь у всіх спортивних змаганнях і хочемо виступити якнайкраще. Ми здобули перемогу, тому що поряд з нами були такі сильні суперники. І е, наша перемога – це перемога кожного члена мого колективу, а також перемога і районного відділу освіти, тому що саме районний відділ освіти нас завжди підтримував, завжди допомагав.
Лауреатами у цій номінації стали педагогічні колективи Селівської та Селецької шкіл. Нова спартакіада серед педагогічних працівників району уже розпочалась, і кожен колектив, а беруть участь в спартакіаді всі школи району, прагне здобути призове місце.
Зрозуміло, що спартакіада допомагає, адже вчительська праця вона дуже нелегка. І як в спорті, так і в предметних олімпіадах, в конкурсах захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук ми своїх і педагогічних працівників, і вихованців націлюємо тільки на перемоги. Я вважаю, що спорт тут дуже багато допомагає.